Прокурор розглянув мою заяву і виніс протест на рішення, вірніше, на розпорядження голови адміністрації, тобто визнав, що це розпорядження було незаконним. Голова адміністрації відмінив цей протест, вірніше відхилив. Ось після цього прокуратура подала в суд, тому що були порушені статті закону про освіту, стаття 11, де сказано, що закриття школи тільки через рішення громади. І стаття про місцеве самоврядування, адже це не компетенція голови державної адміністрації призупиняти чи закривати чи реорганізувати школу, а тільки районної ради, так як вона є засновником Осичківської школи, це комунальна власність.
Ну, во-первых, здесь близко. Это первое. Ребенок, например, даже вот зимой пройдет мороз, холодно, он приходит в школу, может хоть переодеться. Туда прийти далеко, очень далеко в Ольшанку.
Як це должно інтерпретуватися? Ну, ви просто приїхали сюди пропіаритися. Просто-напросто. Тому що цим людям, да, їм без разниці, як дитина буде вчитися. Ось спитайте. Ні, я маю в виду людям, які дитину питаєш, ось зараз я спитаю, ти бачила комп'ютер, дитину? Не бачила. Ти бачила, що таке інтернет? Не бачила.
Ну, дивіться, ну ви ж працюєте щоденно з комп'ютером, да? Ви ж розумієте, що чиновники досить успішний керівник, і ви якось живете без
Я? Я не вмію.
І тоді посадите, направите.
комп'ютера. Ну, дивіться, ну мені здається, що не тільки ж це сьогодні в комп'ютері. Це конкретними прізвищами людей.
А в чому? Тоді, якщо не знаєте, не говоріть, за свої слова треба відповідати.
З конкретними прізвищами людей. Ну Геннадій, ну давайте, ну не нагнітайте оцю, ну не нагнітайте.
А не просто стоять і розказувати. Не треба розказувати, тут давати чи не давати. Я ж не дівчинка, щоб давати чи не давати.
Ну це видно, я вашу стать абсолютно ідентифікую, ну це зовсім видно.
Правильно, давай.
От в райдержадміністрації нас, Вільшанки, скільки кабінетів, скільки дармоїдів там є. І є державі чим платити їм. А чому нашій школі, такій красивій школі, не платити оцим учням, оцим дітям?
Економлять на цих 15-20 дітей.
Економлять на цих дітях.
Вже зекономили, хватить вже економити.
Ну хіба можна оце так робити?
А школу ми не дамо закрити.
Ми не дамо школу закрити.
Не дамо закрити школу, як хочете.
Руками і ногами будемо опиратися, ну школу ми не дамо закрити. Якщо на те пішло, ми поїдемо до президента, до прем'єр-міністра, до всіх поїдемо і доб'ємося до того, щоб школу
А хто її закрив? Поїзд їде, автобус їде. Та їдьте, ніхто ж не проти. Ви все сказали?
Ми приїхали в Вільшанку і нас не прийняли в Вільшанці.
нашу не закрили.
Ви нас навіть не прийняли.
Чого ми приїхали самі, ви нас як людей не пустили. Секретарка ваша вийшла і сказала, що людей таких не приймають. Я задала їй питання, чого приходять після нас і їх ви приймаєте. Нас ви не прийняли. Коли я сказала, що будемо ждати в віранді, в коридорі вас, вона психанула, розвернулася і пішла. І ніхто до нас навіть внимання не обратив нас.
Що, школа закрита, опечатана? Будь ласка, починайте перший сон. Вам сьогодні сказали.
Країну сонця, миру, знань, ти поведеш мене за руку. Здравствуйте, здравствуйте, всі дорослі і малі. Сьогодні наша школа дзвінко загула, дитячим сміхом дзвінко загула.
Доброго дня, любі учні, педагоги, батьки, гості. Щиро вітаємо вас із Днем знань, з першим днем навчання у школі, з незабутнім днем для усіх поколінь. Хай буде нам день оцей, як свято, хай буде щастя у серці у батьків, хай дзвоник дзвонить радісно, завзято, хай буде радість вищою листів.
Я обіцяю учитися справно, гав на уроках не ловить, поводитися завжди гарно. А школу наче рідний дім любить.
Хоч знань, під оплески вручаємо даруйте квіти своїм вчителям.
Ви знаєте, мені здається, ці події, які відбуваються сьогодні в селі Осички, схоже на те, що рубають живе дерево, абсолютно. Ви бачите прекрасну школу. Ми сьогодні побачили тут живий, молодий, активний колектив. Вчителі, патріоти і ентузіасти не тільки цього села, а взагалі всього освітнього процесу. Ми побачили сьогодні гарних, розумних діточок, які хочуть вчитися в цій школі. І що одне з найцінніших також, ми побачили досить активну громаду, яка сьогодні хоче, щоб їхня дитина вчилася в цій школі, яку колись вони будували власними руками. Всього лише 22 роки назад школа досить молода, в школі чисто, в школі прибрано, в школі відремонтовані класи. Ви знаєте, мені здається, що складається така досить негативна тенденція, що економиться державні кошти, державні видатки починаються економити з дитини, власне. І це є досить серйозний сигнал для державних чиновників, тому що ми не з того кінця починаємо економити.
Наказ зараз призупинив свою діяльність, заклад може розпочати свою роботу.